Ім'я Берко – це зменшувально-пестливий варіант південнослов'янського чоловічого імені Беро. Воно відповідає повним іменам, таким як Беревой, Берегой, Беремір та Берислав в болгарській, сербській та хорватській культурах. В Сербії ім'я Берко вживається вже з 13 століття, досі це ім'я можна зустріти в Гуцульщині, на Бойківщині і в інших регіонах України. Наприклад, у 1565 році в документах згадувався селянин на ім'я Байерко. Ім'я Берко також зустрічається в сполуках з прізвищами, такими як Коломиєць. Ще у 1660 році було зафіксовано використання цього імені в Лохвиці на Полтавщині. Сьогодні в Україні можна зустріти прізвища Берко, Беркович, Беркела, Берча та інші, які походять від цього імені. В католицькому світі ім'я Берко співвідноситься з такими календарними іменами, як Адальберт, Бернард, Бертольд, а угорців з іменем Берталан, яке є варіантом Варфоломія. До 1944 року в західних областях України серед євреїв також було вживане ім'я Берко. Схожі на Берко імена Борко, Мерко, Марко, Бичко, Боско, Горко, Дарко, Деско, Децько, Дешко, Ширко, Зорко, Леско, Лешко, Мешко, Мирко, Нарко, Ширко.